Що це робиться і що ми не язичники принаймні, то привітаємося з ними словами «Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! І нашими ручками привітаємо їх Ісуса Христа в Христос.
Навіки, ви нас вітаєте, ми вас вітаємо. Кожен рік вітаємо вас тут в цьому місці, то тішимося, що приходите. Мати Божа Тинянська чекає. Сонце, гарний день сьогодні. Думаю, що помолимося разом. Що парафія хоче привітати молодь гарно. Не знаю, що казати вже, але, але радіємо.
Вас щиро вітає парафія Пресвятої Діви Марії в Тинні, яка є покровителькою лицарів та селян. Прийміть від нас, дорогі паломники, цей духмяний коровай.
Нехай буде щаслива ваша дорога, і молитви летять до небес. Господь, Господь хай дарує вам, Господь хай дарує вам здоров'я, а Матінка Божа здоров'я дає.
Добре, то хто вас тут головний коровай буде цілувати? Немає старших. Дайте хоч якогось делегата. Добре, то
Дорогі паломники, нас запрошують до костьола. Зайдемо процесійно,
Всі разом співаючи,
всі разом співаючи гарну пісню, номер який зараз.